Що важливіше – заплющити очі і рятувати своє життя, чи лишатися людяним і спробувати врятувати якомога більше? Саме така дилема стоїть зараз перед головним героєм. Мене звати Олександр, і це Still Wakes the Deep.
If you leave us, if you run, if you go,
Знову спогади. Сьюз піде від Каза, якщо той відправиться на роботу в море.
we are done. You hear?
Oh, no, don't say that. I'm, I'm here.
Але це все в минулому, і його не змінити.
Suze. Fucking hell.
Наразі у Каза серйозніші проблеми.
Losing my mind.
Потрібно шукати вихід. Човни зруйновані, гелікоптер зруйнований.
I fucking what?
Що далі? Що робити? Каз повертається в каюти в примарній надії знайти когось, хто б міг допомогти.
Hello? Anyone in here?
Знову телефонний дзвінок.
Clear here.
Він чує одного із співробітників, той наляканий.
Easy.
Він говорить про те, що він в стінах.
Who's here?
Він полює за ними. Хто такий він, так і не зрозумів. Але той прийшов, щоб їх убити.
Fuck.
На жаль, Каз наразі допомогти не в змозі. Єдине, що йому лишається, це прокладати собі шлях далі, пливти за течією.
Shit. What the fuck happened in here?
Пробираючись вглиб станції, Каз бачить всю руйнацію, що спричинив цей організм.
Uh, hello?
Можливо, хтось лишився в живих? Хтось забився в кут і благає про допомогу.
What?
Але всі ознаки говорять, що надії немає. Усі його друзі та колеги перетворились на чудовиськ, які жадають одного – убити.
Jesus fucking Christ!
Fucking move!
Не втрачати глузд і йти далі. Це єдине, що лишається головному герою.
Where's he fucking gone now? Oh, shite.
Після втечі від колишнього керівництва, нарешті у Каза є можливість зробити ковток повітря.
Oh, come on, you're joking me.
Але шлях до головних палуб заблокований. Єдиний варіант – це стрибати.
Here I fucking go!
Вдалося. Мабуть, сама доля тримає за руку головного героя. І знову зустріч із старими знайомими.
Finlay.
Та сама інженерка.
Jesus, am I glad to see you.
Aye, you know.
Швидко обмінявшись інформацією про те, що Ренік перетворився в чудовисько, Каз дізнається про новий
Fucking Rennick nearly had me. Changed, he's fucking vicious.
Doesn't sound like it's changed much to me.
план. Потрібно запустити генератори, щоб відновити
You seen anybody else?
But Brody, he sent me down here to restart the jennies.
електроенергію та подати сигнал СОС.
The generators, aye. That's where I was headed.
But the lights are on.
Звісно ж, це знову падає на плечі головного героя, але на кожному кроці ці потвори.
Fuck. Oh dear. Jesus.
Єдиний шлях до пульту керування перекриває цей монстр.
Fuck, I think he heard me.
Потрібно якось відволікти його увагу та швидко і тихо пробратися до пульту. Страх сковує тіло і розум, але зволікати немає коли. Потрібно діяти.
Jesus, don't fuck it up now. In order. Come on.
Трішки розібравшись з системою, Каз таки здогадується, як запустити послідовно ланцюжок генераторів. Але, здається, щось пішло не так. Можливо, запобіжники.
Kaz, Kaz, are you there?
For fuck's sake, maybe no jump out at me. Have you no seen a deer?
Oh, it's that prick.
Користуючись хвилиною спокою, Каз дізнається, що генератор працює, але його потрібно
He's away in mud handling by the sounds of it. Listen, we're in business.
We've gone from full power to batteries to sitting in the fucking dark.
запустити вручну.
What are you all about?
On, get.
Потрібно дістатись до нього і завести його ключем, як автівку.
That worked, Kaz.
Готово, генератор запущений, але щось все-таки не так.
I can see where the fault is. Blowing a fuse back in mud handling.
Mud handling? Is that not where the dare is?
Каз дізнається, що все-таки потрібно полагодити той чортів запобіжник, і робити це треба швидко, тому що воно йде.
Jesus.
І знову ж швидко і тихо. Каз дістається до щитку з запобіжником. Але поки він його лагодить, чудовисько не спить. Все готово. Електроенергія подається. Єдине, що лишилося – перезапустити захисне реле. Знову кудись йти, знову кудись пробиратися, знову повз це чудовисько.
Fuck off, you cunt. Where's that fucking relay?
Готово. Фортуна таки на боці головного героя, але чи надовго її вистачить?
Енергія є, все працює, але станція все ще тоне, паливо протікає. А так як є електроенергія, тепер є можливість перекрити шлюзи, щоб виграти час.
Don't look down, don't look down.
Спускаємось донизу, до шлюзів, але шлях туди, звісно, не із простих.
Fuck, fuck. Shit.
Чим більше часу проходить, тим більше станція розвалюється на частини. Потрібно поспішати. Нарешті, нижній поверх. Ось і пульт керування шлюзом.
Oh, thank Christ. There it is.
Схема та ж сама, що і з човном. Зняти запобіжник, натиснути важіль.
Okay, back to the winch controls.
Броуді, один із колег, говорить, що один готовий, все в порядку, він займеться іще двома, тому Казу потрібно відкрити ще один шлюз.
There's a fucking understatement.
Той знаходиться на іншій стороні.
Right.
See you on the other side, Kaz.
Hope so, pal.
А щоб дістатися туди, потрібно лізти в крижану ванну, заповнену мастилом, паливом і тілами. Тілами колег, тілами друзів.
Fuck! How many more bodies are there? Jesus. Hello?
Пітьма, холод, все раніше побачене малює жахливі та підозрілі картинки в голові Каза.
It's creepy as fuck down.
Йому страшно, але вибору немає, потрібно йти далі. Будь-якої миті на нього може вискочити чудовисько.
Fuck.
I had to get up. She's going to be. I'm gonna have a heat stuck in this house. We should go away again.
Sleeping under the stars.
God, how did they even get there?
Що ж, пора знову покупатися. Іншого шляху нема. Головне не панікувати.
No. Oh, Christ. Fuck, fuck, fuck. Christ. Fucking oil.
Він зробив це. Він проплив крижаний басейн води та мастила.
What?
Але відпочивати немає коли. Інший блок, в якому знаходиться важіль, що йому потрібен, повністю обплетений цим організмом, цією істотою. І тут є ще хтось.
Uh, hello? O'Connor? Is that you?
Він бачить, як його колега та друг О'Конор уже майже вплетений в цей організм. В ньому є ще крихти здорового глузду.
Oh man, what happened to you? Can you... You can hear me, can't you? You understand me?
Але на порятунок надії немає.
Jesus.
Йому вже не допомогти.
I, I can't help you, I'm sorry. I ever gonna get the fuck out of here? <coughs>
Ось і останній важіль нарешті дістався.
Okay, there it is. Get this fucking over with. Nah, that's no it, you.
Зняти запобіжник, натиснути, і можна вибиратися звідси.
Speak for yourself.
Броуді повідомляє, що з його сторони все готово, вони мають зустрітися на горі.
Well, don't get around in just yet.
Так як електроенергія є, можна скористатися ліфтом. Піднявши голову догори, Каз бачить, як весь технічний відсік заповнений цією істотою. Він думав, що його вже нічого не здивує. Але це...
That is something.
Так, це щось. Це щось вражаюче, страхітливе, прекрасне та неймовірне. Діставшись верхніх палуб, Каз чує телефонний дзвінок.
Hello? Hello? Anyone there?
Він гадав, це його колеги придумали ще якийсь план.
Listen, I, I don't have long.
Але натомість...
I left away my mum. I had to get out.
Натомість він чує свою дружину,
Suze? Is that you?
Uh, oh.
її розмову. А потім він чує, як він зі своєю дружиною розмовляють.
Ah, you wish.
Але це лише спогад. Каз уже почав здогадуватися, в чому річ. Кожного разу, коли поруч ця істота, в його мозку коїться щось дивне.
What is this? Suze! Suze?
Він бачить видіння, він бачить спалахи, він чує свою дружину. Але що це могло означати? Йому поки це невідомо. З цим розберемося потім. Спочатку справа. Треба дістатися місця зустрічі.
Christ, look at her. Has it got bigger? Shite, that's oil dripping and everything. One sparking. Fuck.
This. Whatever you have to do, I don't care.
Suze.
І знову спалахи спогадів.
Jesus Christ, what the fuck is happening to me? Ah.
Каз не розуміє, що коїться. Все, що він може, це йти далі.
Kaz! Kaz! Over here!
Brody!
Зустріч з Броуді.
Brody. Fucking hell, how you doing?
Швидко обмінявшись інформацією, Каз дізнається, що оте полум'я на крані
Better than you by the looks of it. Did you see any others?
You mean anyone alive?
потрохи дістається самої станції і труб із паливом.
Well, I spoke to Roy.
І якщо воно дійде туди, станеться великий вибух, тому потрібно з цим щось робити.
But he's not doing great without his insulin. I've no idea where Finlay is.
I spoke to her a few minutes ago.
Перекрити вентилі або, якщо не вдасться, залізти на сам кран і зробити щось вручну.
She's stuck until she gets past Rennick. Or what used to be Rennick.
Feels like everybody's dead or worse. Aye, okay. All right, the stack. I'm kind of thinking the flare shouldn't be looking like that.
No.
І знову йти потрібно головному герою.
The main feed's ruptured. It's burning out.
А кому ж іще, в того спина хвора, а той кашляє, йому на двір не можна.
It could get worse. And if it does, it could spread to the derrick and cause an explosion.
Right, so we're fucked. Again.
Що ж, вибір невеликий, уперед.
Not if we switch the flare onto the auxiliary gas pipe.
І не забувайте про колишніх співробітників.
This looks like it.
Вентиль не спрацював. Потрібно дістатися краю штоку і підірвати ту частину, яка палає, щоб відрізати полум'я від труб. Що ж, нічого не лишається, уперед.
Jesus, you're fucking joking me! Fuck's sake! I'm trying to save us, you stupid fucking bastard! Huh? Oh, for fuck's sake! Ah! Ah. I see it squeezed through there. Jesus. Get this fucking flare fired. Shit. I'm doing this! Shit. Oh, fuck! Jesus.
Caz, for fuck's sake, move! It's about to collapse! Caz! Can you hear me, Caz? Please, man, hurry!